Я знову радий бачити вас на цьому каналі. Сьогодні я б хотів поговорити на таку досить важливу тему для сучасних контент-мейкерів українського сегменту, як хостинги. Адже після початку повномасштабної війни Росії проти України всі, хто тримали свої сервери по різним іграм, від Терарії та Майнкрафту до Арми та GTA 5, зіткнулися з досить логічним питанням: а що ж робити власне далі? Дехто пішов на американські, німецькі та інші хостинги. Когось задовольняє черга й нульова продуктивність aternos, а деякі продовжують знаходити способи купувати русняві хости. І навіть якщо упустити такий досить важливий момент, як податки, котрі йдуть на вбивство українців, самі ж розробники в 99% випадків тупа русня, що аж ніяк не додає надійності та довіри вашому проєкту. І мені цікаво, невже практично ніхто не розглядає використання українського хостингу? От чому досі існує стереотип, що український софт чим-небудь уступає американському чи тим паче росіянському? Так ось, сьогодні я вам розкажу та покажу, як ви можете створити свій сервер Minecraft, не витративши ні копійки. Ну, звичайно ж, якщо мова йде про якийсь невеликий сервер для себе та друзів або ж малесеньку приватку. Для більш серйозного проекту, очевидно, доведеться платити за більше потужностей. Але то вже нюанс. Тож, чому українські сервіси мають перевагу над росіянськими та чому тобі давно вже варто на них перейти? Скільки часу займе створення повноцінного багатокористувацького сервера та як ти зможеш зробити це прямо зараз? На ці та інші питання відповідь буде сьогодні. Коротше, для початку давайте подивимося, які ж там характеристики росіянських хостів. Але для початку ви повинні знати, що більшість подібних хостів тримаються на Хетзнерах в Німеччині. А от відрізняються лише якістю софту, котрий накидують зверху. Ну і часто різними хитрощами, щоб продати менше і сказати, а ціна в нас також менша. При тому люди будуть думати, що купують щось нереальне. Візьмемо, до прикладу, найпопулярніші хости типу хостинг. Подивимось на ньому ціни та характеристики. Ryzen 9 3900X або Ryzen 9 5900X. Що з рандомайз. Процик нібито й непоганий навіть за свою ціну. Проте є одне але. Ти що, хворий на голову, далі купувати росіянські хости, казати я не буду, адже це і так очевидно. Бо що якщо така людина вважає, що чинить правильно, легше наригати їй на лице, аніж пояснювати щось. Але є ще одне але. Є момент, про який багато хто не знає. Із рядових користувачів, звичайно. Сервера бувають виділеними, це коли ціла машинка твоя. А бувають віртуальними, це коли на одній потужній машинці розташовується багато користувачів. А воно ж розділяється якоюсь віртуалізацією або докером. Очевидно, що краще виділену брати, та не у всіх є такі ресурси. В такому випадку ви візьмете віртуалку. А тепер питання. Доступу до Linux у вас немає. Як перевірити, що вас не обманули? Цікаво, чи не так? Ну, здавалося би, просто постав собі плагін типу Sparks, що покаже характеристики, але що далі? Він показує, що у вас є вся та оперативна пам'ять, котру ви взяли, а також кількість ядер. То питання буде, в чому Деякі хости можуть розташовувати декілька серверів на одних і тих же ядрах. Уявімо, є два користувача, кожен з них взяв по два ядра та 4 ГБ оперативної пам'яті. Теоретично разом має бути 4 ядра та 8 оперативи. Але ні, досить часто такі хостинги на них дають лише 2 ядра та деякий діапазон оперативної пам'яті, який рідко доходить до 8. Вони не резервують оперативну пам'ять для машинки, а також ядра можуть тримати одночасно кілька серверів. Просадки ви відчуєте при спробі використати всю потужність ваших ядер, де ви впретесь буквально в ліміт, який з'їв ваш співкористувач. А якщо зайдемо у відгуки, то побачимо, що користувачі даного хостингу буквально ригають на нього. А якщо ж формулювати думку не як бидло, то прозвучить це приблизно так. Homo sapiens вкрай незадоволені через повільну підтримку та низьку якість. Ну і обман в потужностях, звичайно. Дивимось наступний варіант – хостинг Minecraft. А тут ціни вже плюс-мінус ті ж самі – 6,8-8 доларів. Процик слабший, так що вже є ймовірність в цілому, що з потужностями не нахуй. Проте вірити таким сервісам причин все одно немає. <laughs> Взагалі хуй, як у людей є довіра до сайтів, які виглядають огидно. Ж реально ригачка. Для такого сервісу зробити сайт адекватний – це копійки, come on. Так, це буде до зовнішнього вигляду сайту, проте він має сенс. Це як обличчя, яке має виглядати адекватно, вмито, а не грязним бути. Просто зацініть цю верстку, це прекрасно. Копім скінчився. Поганих відгуків в цілому всіх не вистачає. Деякі мають огидну підтримку та керування сайтом, а деякі все разом. Коротше, які є альтернативи? До прикладу, всім добре відомий Aternos. Меми про дедоси і лаги на котрих, певно, бачили всі. Не кажу вже про чергу на отримання серверу та нереально багато обмежень. Якщо ви готові з цим миритись, щасти. Далі варіант. В цілому є досить багато популярних закордонних хостингів, та тут вже місцями є проблема з ціною, а також з тим, що вам надаватимуть підтримку та ресурси англійською. Із варіантів можете замовити VDS одразу на Linux, накинути на нього Java, відкрити порти Firewall, навчитись самим азам керування Linux та встановити і налаштувати все ручками. Про підтримку, до речі, забудь, адже це є спосіб для просунутих користувачів, котрі вже досить давно таким займаються. Окей, що тоді пропоную я для простого користувача? Правильно, в останньому відео про цей хостинг я вже говорив. Так, мова піде про український хостинг Godlike. Проте це була досить коротка інтеграція, за яку, очевидно, всі його приколи не розповіси. Коротше, навіть якщо ви не хочете нічого купувати, то можете отримати чудову заміну Aternos. Тут безкоштовний сервер від початку реєстрації до запуску робиться за 2 хвилини. У серверів немає черги, вони відносно потужні, тож з кількома гравцями лагів точно не буде. Вам потрібно лише обрати гру зі списку безкоштовних тарифів, зареєструватись та натиснути кнопку «Отримати ваш безкоштовний сервер». Такий сервер ви не тільки по Майнкрафту можете зробити, є величезний вибір ігор. Само собою, безкоштовні сервери далеко не такі потужні, як платні, та все ж. А от щодо платних, тут дуже цікава ситуація. Ноди в них є як в Україні, так і в Німеччині. Сервери ж працюють на швидкісних дисках NVMe із найпотужнішим донедавна Ryzen 9 5950X.
котрий може працювати практично на 5 ГГц. А як ми з вами знаємо, Майнкрафту дуже важлива частота. Чому я взагалі так впевнений в їх чесності? Я знаю Оцелота. Оцелот з ним працював ще задовго до запуску хостингу. Йому я можу довіряти. А тепер про ціни. Якщо не рахувати, що в них є повністю безкоштовні тарифи, то платні за перший місяць просять лише половину ціни, а наступні обійдуться вам в ті ж гроші, проте з потужнішим обладнанням. При збільшенні характеристик виграшність цього хостингу стає ще очевиднішою. В нього дуже зручна панель та моніторинг ресурсів. А також після купівлі серверу ви в будь-який момент можете змінити гру вашого серверу. Також ви можете підвищити свій тариф, просто доплативши суму для переходу на більш високий, не перестворюючи сервер при цьому. Це наче апгрейд, та яка прокачка. Все зроблено для максимальної зручності користувачів. До прикладу, після створення серверу ви можете розділити його на декілька. Для, наприклад, налаштування проксі мереж. Це насправді надзвичайно зручно та круто. Також буквально в один клік можна зробити базу даних чи збереження. Насправді я просто не вкладусь в адекватну кількість часу, перечислюючи всі плюси цього хостингу. Для когось мінусом може стати ціна. Проте це вже досить індивідуально, адже, гадаю, дешевше бути просто не може. Коротше, якщо вам стало цікаво, то посилання ви знайдете в описі. Також не забувайте, що переходячи за посиланням, ви допомагаєте не тільки мені, а й загалом українським сервісам та вкладаєтесь не в якісь далекі сервіси за кордоном, чи не дай Бог Московії, а в українські, податки з котрого йдуть Україні. А також це просто класно мати свої чудові аналоги та гордість за те, що в нас є дуже багато чого свого в різних нішах. Тож бажаю всім гарного, безпечного дня, бережіть себе та слава Україні!